Мої вітання. І починаємо з вами з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали шини автомобільні всесезонні 4 одиниці, металевий газовий балон на 20 літрів, акумулятор кислотний, розмір такий-то, квадрокоптер DJI Mini 3, віз, що-то там. Загальна вартість 49 тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці, я вами пишаюся. Донат прилетів 200 гривень. Також гарні новини. Сьогодні дивіться результати розіграшу. Зараз на екрані бачите відео. Будуть обрані тільки ті учасники, хто указав свій номер телефону по списку по порядку і до того моменту, поки у нас не закінчаться подарунки. Залежить від кількості подарунків. Мої вітання вам і щира вам подяка. А тепер до роботи. З'явилося відео вчорашнього вибуху жінки-смертниці із сумкою у Миколаєві. Жінка вийшла з магазину з господарською сумкою, підійшла до групи військових у центрі. Потім пролунав вибух. Саму жінку розірвало на шматки, також загинув один із військових. Ще шестеро поранено, їх частина перебуває у важкому стані. Цей випадок не перший. ФСБ, ГРУ, обіцяючи 250 тисяч, 300 тисяч гривень, пропонують віднести сумку до певного місця, що всередині не повідомляють. Або кажуть, залиш сумку, подзвони на цей номер, як було в цьому випадку. Грошей ніхто за підсумком за цю роботу в лапках не отримав. Мало того, всі самі дохнуть і ще й інших зачіпають. Ай, значить, не всіх хворих війна вбила, як казала моя бабуся. Значить, дивіться, давайте так подивимось.
Чи є у нас в країні, я впевнена, що є, але ж давайте перевіряти, якась організація, яка оцих ждунів таким чином мотивує? Чи це робиться виключно на відстані у нас? Або дійсно на відстані, і наші не мають до цього жодного відношення. Ну, тут тьфу-тьфу-тьфу, значить, самий центр оцього маразму, який збирає таких полудурків, у яких замість мізків, я не знаю, просто пусте відро в голові. І такий центр знаходиться в Рашці, і він знаходиться в трьох таких великих містах. У нас це просто дьоргання за ниточки, маніпуляція з точки зору, не маніпуляція, а така, знаєте, замануха, замануха грошима, інколи замануха погрозами. Ну і що ж ми не додивилися з вами, що, ну, типа, що з цим буде далі? Цей шалений двіж. Вони далі, рашисти, будуть обіцяти своїм виконавцям, що вони їх перевезуть на свою землю. Піздуйте звідси якомога швидше. Шкоди вони ще нароблять. Слава Богу, що не масово, слава Богу, що це не йде на якийсь розвиток, а навпаки, але шкоди вони нароблять. Так що будьте уважними, народ. Поїхали далі. Китай готується відкрити свої виробництва для видобутку ресурсів на територіях України, які захопила Рашка після мирної угоди. Що ще раз? Типа після мирної угоди Китай готується відкрити своє виробництво на території України, які захопила Рашка. Угу. Китайці невгамовні. Зайдуть на окуповані території, тимчасово окуповані території наші.
Китайці скоро будуть оплакувати свого вождя, їм трошки буде не до цього. Щодо територій, вони розраховують не на наші території, є набагато більша країна, яка щось пообіцяла вже китайцям. Ото нехай вона розпадається потихеньку, і китайцям щось своє дістається, і вони 1000 гривень донат. Дякую, молодці. І вони від нас відчепляться. Між Штатами та Білоруссю намічається значна угода щодо пом'якшення санкцій. Та ви що? Видання повідомляє, що Лукашенко має намір звільнити безліч політичних в'язнів, включно з відомими особистостями. У відповідь на це Штати могли б, це прям, ну, точна категорія обіцянки. Послабити санкції проти білоруських банків та експорту калійних або калійних добрив, основним виробником яких є Білорусь. Штати масово збирають з усіх країн світу ресурси. Да? Це цікаво. Так, значить, Штати і Білорусь, стосунки між цими країнами. Далі. Штати і Білорусь. Стосунків бути ніяких не може. Ці дві країни, держави хочуть одна одну максимально задушити, придушити, стерти з лиця землі. Тут не про якесь співробітництво. Тепер Штати масово скуповують ресурси, мають на них зуб, око, що вони там ще на них поклали. Що це за історія? Про що вона? Штати чекає три біди. Перша пов'язана з водою під землею, я б так сказала. Друга пов'язана з грошима. І третя пов'язана з війною. І вони про це знають, от що саме найдивніше. Скуповуючи ресурси, вони укріплюють як мінімум дві з цих проблем. Тобто вони мають вирішення, бачать вирішення цих проблем саме в ресурсах. Цікаво. Це цікаво.
Бункерний має піти на територіальні поступки, відмовитися використовувати Збройні сили у майбутньому, зменшити кількість особового складу. Це каже Келлог про ймовірні поступки болотних на перемовинах. Чи підуть болотні на такі поступки? Відповідь у картинках. 24 лютого до Києва приїде весь склад Європейської комісії. Що нам з вами з того? Та ви що? Мир, захист. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Переговори про Україну в Саудівській Аравії почнуться найближчими днями. Після цих переговорів, що нам з того? Ой, зберуться там чорти, пограють у кості, поставлять на карту чужі життя, чужі землі, розійдуться. Нічого не трапиться з того, що вони там собі напридумували. Єгипет загрожує Ізраїлю захопленням Тель-Авіва лише за добу у разі потреби. Угу, ще одні. Київ за 3 дні, Ізраїль за добу. Одні скоростріли, слухайте. Єгипет загрожує Ізраїлю. Єгипет проти Ізраїля, що там буде? Угу. Це коли, знаєте, мужчина вихваляється, що він може 5 разів за ніч там і 4 години мучити жінку, а по-справжньому от в такому стані його прибор знаходиться. Трошки на 5:30. Дякую.